Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді доволі цікавий автомобіль. Це Mini Clubman дві тисячі восьмого року випуску. В такому цікавому виконанні. У нього сірий дах, є сірі у кольорі металік вставки по кузову. А основний колір кузова — це такий темно-коричневий. Автомобіль в класному технічному стані, недавно обслужений на досить таку велику суму. Стоїть хороша літня гума, диски максимальні для цієї моделі, заводські, оригінальні. Ось такий має цікавий дизайн салону також. В колір кузова сидіння шкіряні, є білі вставочки. Стан сидінь досить непоганий. Є також дерев'яні вставки на дверях і на торпеді. По комплектації у нас є мультикермо, клімат-контроль, є виходи AUX, кондиціонер дує, справно, холодить, без зауважень. А на автоматі вона. Є спорт-режим, підігріви передніх сидінь, протитуманні фари, центральний замок, є пелюстки під кермом для перемикання передач. Ось такі вставки також. Спідометр у нас знаходиться тут, на центрі, на консолі, а тахометр у нас перед водієм. Зараз вам покажу задній ряд сидінь. Також є круїз контроль цього автомобіля. Ось такий має вигляд задній ряд сидінь, також без зауважень. З цікавого, це у неї багажник відкривається двома дверками на різні сторони. І вона у нас, якщо не брати у урахування багажник, трьохдверна. Тобто з того боку у нас одні дверцята, а з цього боку фактично двоє. Тому що ось ця частинка також у нас відкривається. Ось так це виглядає. Зроблено це для зручності, щоб сідати було на задній ряд зручніше, зручніше пасажирам. Повторюсь, що технічно автомобіль в досить класному стані. Ходовка взбита, двигун працює нормально, коробка також не пинається, заводиться з півоберту, жодних зауважень немає. По електриці також. Тож, друзі, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Покажемо, розкажемо вам, допоможемо з покупкою. Чекаємо на вас кожного дня з десятої до сьомої. До зустрічі!